Усім привіт! Ви на каналі Кузьменко, і у цьому відео ви будете дивитися, як я цілу хвилину буду дивитися на бутерброд з лососем. Час пішов. Складно, дуже тяжко тримати.
Vamos a ver todo, todo lo que hay.
Неймовірні відчуття.
Simular problema y la duda no nos ven pasar.
Знаєте, тонкі, тонкі такі, тонкі. Коли рецептори всі подразнені, бо ти нічого не їв.
Enoja mi amor, un turno y se va
Сльози в мене від того, що вони просто течуть. Не зважайте. Я максимально емоційна людина і не емоційна, тож не зважайте на сльози.
con el mundo ahí afuera. Hagamos algo mejor. Queda claro, estamos todos acá de paso.
Там вже хвилина пройшла чи ні? Важко дуже.
Yo me la banco porque sé que estoy con vos.
А огірочок.
Vamos a ver todo, todo lo que hay.
Навірно, вже пройшла хвилина. Всім дякую за перегляд, я буду жерти.